Завершився дванадцятий тур в обласному чемпіонаті. Заключний на сьогодні коментар.
Вийшло на гру налаштовання, але, мабуть, вийшло не всі, тому що не всі гравці виконали установку. Звичайно, налаштування відіграє велике значення. Не всі, не всі люди відновилися після чемпіонату Ю двадцять. Десь не хватало емоцій, десь, неможливо, не хватало трошечки сил. І тому і в першому таймі такі два незрозумілих м'ячі. Тобто ми десь не дограли епізоди і виникли ці пропущені м'ячі. В другому таймі ми вже переключилися на шість польових гравців. Відповідно, другий тайм більш видався бойовим. В кінцівці спробували з п'ятого, ну також безрезультативно, хоча в кінці там створили момент на гол, награли. Ну, не забили сьогодні. Будемо, будемо тепер відновлюватися після чемпіонату України Ю двадцять, після сьогоднішньої гри і налаштовувати гри, щоб покинути останню сходинку турнірної таблиці.